Це була єдина будівля, остатки якої залишилися. Прилетіла сюди ракета С-300. Відновили обладнання, світло у нас є, генератори у нас в достатній кількості. Работать можна.
Як стратегічно планувати життя громади, якщо до найгарячіших точок фронту менше 50 кілометрів? Таке питання постає, дивлячись на Вільнянську громаду Запорізької області. Але в той же час тут живуть люди, які переконані, що не можна складати руки, навіть коли навкруги війна і 2/3 Запорізької області окуповані. Сили відновлення – це проєкт спостереження і проєкт допомога громадам, які думають про своє завтра. Ми обрали 4 громади з Харківської, Сумської, Чернігівської та Запорізької областей і співпрацювали з ними протягом півроку. Проаналізували вже напрацьоване і запропонували спільно поміркувати над стратегією розвитку і разом відслідкували зрушення, які відбулись. Обов'язкова умова нашої співпраці – участь у спільних зустрічах, стратегічних сесіях представників влади, бізнесу і громадськості. Бо без урахування їхніх інтересів, прагнень та побажань сформулювати всебічне бачення розвитку громади неможливо. Команда програми «Сили відновлення» проаналізувала актуальну ситуацію у Вільнянській громаді. Найбільшим впливом з початку повномасштабного вторгнення на стан справ мав переїзд сюди великої кількості внутрішньо переміщених осіб.
В основному, хто приїздив, залишався в нас. 3,5 тисячі на сьогоднішній день – це зареєстрованих. А ви не уявляєте навіть собі, скільки не зареєстрованих.
Обставини переїзду з окупованих територій були в кожного свої, а ось причини спільні.
Коли стало отак, або жити тут з орками, або все-таки виїхати на підконтрольну територію, ми вирішаємо виїжджати.
Тяжко, дуже тяжко. Морально не видержуєш. Просто вже ми з чоловіком і з донькою не могли більше це все терпіти.
Ми переїхали і ми не знали, що нам робити далі. Коли пішли в горсовет, дівчата нам почали роз'ясняти, що нам потрібно робити. Видали гуманітарку, зареєстрували нас. Саме перше я пішла на біржу. Мені запропонували займатися клумбами. Я согласилася.
У нас з початку війни працевлаштовано 59 іменно по Вільнянській територіальній громаді внутрішньо переміщених осіб. За урядовою програмою надається роботодавцям компенсація за працевлаштування ВПО протягом до 3 місяців з дня працевлаштування.
Я працюю соцпрацівником. Я розумію, що є люди, яким ще гірше, ніж мені.
Незважаючи на те, що роботи в Вільнянську не так багато, наполегливі її все одно знаходять.
Ходили по місту, ну а на кафе побачила об'яву. Звернулася, і мене взяли. Вільнянське місто маленьке, роботи так не дуже багато, а людей більше є. Є такі переселенці, що тут живуть, а їздять у Запоріжжя, працюють.
Так само складно у Вільнянську із пошуком житла.
Ті, що шукають житло, їм дуже тяжко. А місцеві люди, які повиїжджали, житло стоїть, вони пускати не хочуть.
Ті, хто не знаходять житла у Вільнянську, шукають його в селах громади.
У будинку удобств немає. Ну, а що ти зробиш? Раніше жили без удобств. Буде все добре. Головне, щоб війна закінчилася. Тоді будемо їхати всі додому. Чужий край хорошо, а додому тянеть.
Аналізуючи громаду, стало зрозуміло, що протягом багатьох років велика кількість надходжень до місцевого бюджету була від колоній, яких на території було дві.
Ці дві колонії налічували колись до 8 тисяч засуджених. І, відповідно, штати були величезні, відповідно, податки з фізичних осіб із заробітної плати, це в першу чергу йшли до бюджету.
Поступово кількість засуджених зменшувалася, і перед початком Великої війни їх було до 500 осіб. Після початку повномасштабного вторгнення всі в'язні були вивезені.
Колективи залишились практично без заробітної плати.
Але закриття пенітенціарних закладів мало і позитивний внесок у життя громади. У Софіївській виправній колонії номер 55 розташовувалась протитуберкульозна лікарня всеукраїнського масштабу. Засуджених було багато. Відповідно, захворюваність на туберкульоз була і серед працівників закладу. А далі хвороба розповсюджувалася громадою.
Зараз, коли вивезли всіх цих хворих, то я можу сказати, що стало менше, трохи менше хворих.
Відомий за межами Вільнянської громади і місцевий чавуноливарний механічний завод із виробництва сільськогосподарських машин. Побудоване наприкінці 19 століття німецькими колоністами Класеном та Нейфельдом, за радянської влади підприємство було націоналізоване та стало називатися заводом імені Шевченка. Його, в свою чергу, уже у 2003 році придбало науково-виробниче об'єднання «Ріст».
Ми є головним постачальником комплектуючих на вагони Укрзалізниці. Коли вагон ставлять на капітально-відновлювальний ремонт, з нього знімають все старе обладнання. Всю начинку у вагоні ставимо ми. Від мілкої деталі до великої.
Після початку повномасштабного вторгнення підприємство релокувалося у Львів, але повноцінно запустити виробничі процеси на новому місці не вдалося. Тож за 10 місяців НВО «Ріст» повернулося до Вільнянська.
Дуже тяжко з кадрами, зі спеціалістами, багато хлопців воює, багато хто не хоче переїздити, то переїжджає, переселенців, багато працює переселенців. Люди шукають роботу, і робота потрібна.
Проаналізувавши ситуацію в громаді, переходимо до того, з якими питаннями до стратегічної сесії підійшли головні рушійні сили змін – стейкхолдери, органи місцевого самоврядування, громадські активісти та бізнес. Головними наповнювачами бюджету Вільнянської громади є сільськогосподарські підприємства. Багато податків приносило функціонування колоній, але вивіз ув'язнених значно зменшив кількість відрахувань.
Це ми значимо відчули, що бюджет схуд.
НВО «Ріст», яке багато років було одним з бюджетоутворюючих підприємств громади, також переживає складний період. Наразі там працює трохи менше 200 людей, а за кращих часів було вдесятеро більше. Зараз НВО «Ріст» виходить на довоєнні обсяги роботи та покладає надії на потенційний багатомільйонний контракт із Південною Кореєю.
Це буде дуже велика поміч і місцевій владі, і нові робочі місця.
Друга рушійна сила перетворень – громадський сектор – у Вільнянській громаді переживає не кращі часи. До повномасштабного вторгнення тут функціонувало 8 громадських організацій, а зараз 6.
У нас вони є в невеликій кількості, ці громадські організації. В основному це зараз волонтерські, вони працюють на повну.
Волонтерський центр «Вільнянське об'єднання волонтерів» є найбільшим подібним об'єднанням в громаді. Його ядро – місцеві фізичні особи-підприємці.
Зранку встали, поїхали працювати. До обіду попрацювали, гроші заробили, приїхали сюди, все віддали. <laughs> Все, поїхали.
Незважаючи на велику кількість реалізованих ініціатив, створювати громадську організацію волонтери не квапляться.
Так, ми мріємо про це, і це наше майбутнє — зробити громадську організацію для того, щоб якось розвиватися далі більш, більш потужно. Ми хвилюємося за те, що якісь у нас будуть перепони, якісь у нас будуть проблеми. А у нас скільки роботи, що нам ці проблеми зовсім не потрібні.
Вагається, але хоче створити громадську організацію новоприбула вільнянка Ольга Смольченко.
Мені хочеться об'єднати, щоб вільнянське ВПО, от ці всіх вільнянських, хто сюди приїхав, щоб ми своє об'єднання зробили, щоб ми могли як-то працювати всі в місті, допомагати і виходити на вищий уровень, щоб можна було і забезпечувати, може, гуманітарну допомогу, психологічну допомогу, соціальну якусь допомогу, виходити на уровень райадміністрації вже не персонально кожен, а от именно колектив, група.
Натомість у Вільнянській громаді діють громадські організації з Запоріжжя, які періодично реалізують тут свої проєкти.
Ініціативні та волонтерські групи, які виникли у відповідь на повномасштабне вторгнення, не бажають реєструватися і через недостатню правову обізнаність, обмежений людський ресурс і нерозуміння власної ролі у процесі відновлення.
Третій невід'ємний елемент успішного відновлення – органи місцевого самоврядування в умовах війни сконцентрувались на будівництві оборонних споруд та допомозі військовим.
Громада не може стояти і чекати закінчення війни. Ми не можемо витрачати кошти на будь-що. Треба будувати те, що потрібно, а не те, що потребувала громада. Що ми наразі можемо обійтися від якихось тротуарів, від якихось доріг і водогонів, всі ті потреби стали на другий план. Перший план – утриматися і не стати окупованою територією, а значить допомогти хлопцям військовим.
До повномасштабного вторгнення місцева влада опікувалась тим, щоб створити стратегію розвитку громади. Виконавцями був Центр міжнародних комунікацій «Борисфен» з тепер вже окупованого міста Мелітополь.
Там така ситуація була, що зайшли з автоматами, було надано декілька хвилин персоналу колективу вийти, хто не бажав співпрацювати з Росією. Був певний час, за який люди просто не повстигали забрати навіть свої особисті речі, не те, що наші анкети.
Призупинилася і змазалася ця робота. Дуже прикро. Але ми її обов'язково завершимо.
Програма «Сили відновлення» запропонувала громаді продовжити працювати у напрямку стратегічного розвитку. І незважаючи на те, що їхнє майбутнє повністю залежить від ситуації на фронті і плани на далеке майбутнє будувати складно, ми все ж спробуємо. Стратегічну сесію відвідало близько 40 місцевих мешканців. Кворум стейкхолдерів не зібрався. На зустріч прийшла представниця однієї громадської організації. Бізнес зібрання проігнорував, а більшість присутніх складали працівники органів місцевого самоврядування.
Сьогоднішня робота нам допоможе зробити хоча б такі ключові акценти, певні маркери, стратегічні цілі визначити і далі працювати на розвиток і на зміцнення своєї громади. Так от, завдання таке. Напишіть список проблем, які у вас були до повномасштабного вторгнення в громаді. І інші столи, два, будуть писати список проблем, які з'явилися у вас в громаді нові.
Це сполучення міста південної і північної частини. У нас проходить там залізниця, і тому для того, щоб дійти до лікарні, потрібно подолати великий шлях або об'їжджати, або переходити через залізницю, а людям на інвалідному візку це буде незручно.
Озвучена проблема із Вільнянськом вже понад 15 років. Тоді переїзд був зупинений і побудований віадук. Тепер, щоб дістатися автівкою з північної частини міста в південну, треба проїхати до 10 кілометрів.
Далеченько доводиться об'їжджати. Так а де його побудувати, цей переїзд? Тут же ж не побудуєш. У мене машини нема, да перейшла на цю сторону. На маршрутку сіла і поїхала.
Варіанти стояв будувати підземний перехід, але наше місто знаходиться на ґрунтових водах, і це не дає можливість під залізницею зробити підземний проїзд. Це дуже проблемно для швидкої допомоги.
Якщо у Вільнянську ґрунтові води заважають зробити підземний перехід, то в селах громади навпаки води немає.
Ну, це наш, скажімо так, кормілець, наш журавель, один єдиний загальний колодязь, в якому люди, переважна більшість, сюди входять за водою. Ну, взагалі, з питною водою дуже складно. Саме з питною водою, вона взагалі відсутня. Переважна більшість людей купляють воду в підприємців. Ми платимо за 4 куба 1200 гривень.
Ще одна глобальна проблема сільської місцевості Вільнянської громади – відсутність полігону для твердих побутових відходів, через що виникають стихійні сміттєзвалища.
Вивіз сміття не організований, і поля, і лісосмуги, і біля населених пунктів сміття звалюють великими купами.
У зв'язку з воєнними діями в нас багато внутрішньо переміщених осіб. Це спричинило збільшення сміття. В нашій комунальній установі тільки один сміттєвоз, який не може впоратися із вивезенням цього сміття. Нам дуже потрібен другий сміттєвоз. Я на всі, що є гранти, пишу заявки. Я сподіваюсь, що я до когось достукаюсь.
Хвилює жителів Вільнянської громади і мовне питання.
Це суперечки між населенням, це конфлікти. Для деяких це взагалі головне. У нас є такі невеличкі курси, які навчають, але хотілося б більше.
Відкриття мовного клубу стало результатом співпраці міської влади та громадської організації. Але знов-таки не вільнянської, а з міста Запоріжжя.
Надійшла пропозиція від громадського об'єднання 10 квітня до нашої міської ради. Міська рада цим зацікавилася питанням, запропонували мені долучитися до цієї роботи. Ну і стали співпрацювати. І ось ми з червня минулого року проводимо цю роботу. Тут дуже багато людей, вони говорили українською мовою.
Учасники озвучили велику кількість точкових проблем та відповідні проекти, які не об'єднані у єдину систему. Це свідчить про відсутність ефективної координації, єдиного бачення розвитку громади та створює ризики клаптикового відновлення, неефективного витрачання ресурсів і, можливе, навіть зловживання.
Недостатня кількість укриттів та бомбосховищ. Цю проблему в громаді учасники стратегічної сесії назвали найголовнішою після початку повномасштабного вторгнення.
До війни ніхто не готувався, і взяти, зруйнувати і збудувати все нове з укриттями, ну це ж таке глобальне на рівні держави.
На даний час вже розпочали роботи по ліцею «Світоч» з капітального ремонту бомбосховища, тобто укриття.
Скажіть, будь ласка, а там якісь фонди міжнародні залучені до облаштування?
Ні, це кошти міського бюджету. Да, так, з місцевого бюджету.
І, можливо, державний бюджет, так?
І державний, так.
Добре.
Постраждала від повномасштабного вторгнення і інфраструктура громади.
Руйнування та повне знищення пологового відділення. Частково це вже якось ми вирішуємо це питання. Буде відбудова за рахунок бюджету та інвесторів.
На щастя, до відновлення долучились як українські підприємці, так і закордонні благодійники.
Нам допомогли дуже здорово з Німеччини, з Голландії, наші підприємці, промисловці, аграрії.
Нестабільна безпекова ситуація, нестача робочих місць та житла для внутрішньопереміщених осіб є нагальними проблемами громади. Тому план відновлення – це не лише повернути людям втрачене, адже нам потрібно не просто відбудувати зруйноване, а зробити ще краще, ніж було. Далі потрібно нам придумати один короткий проект, реальний, бо ми до вас приїдемо через 4 місяці.
Близькість фронту та обстріли не могли не вплинути на психологічний стан мешканців Вільнянської громади. Тому логічним стала поява проєкту, присвяченого цій проблемі.
Ми постійно працюємо в стресі, діти наші також знаходяться в стресовій ситуації, тому виявилося, що громада не готова вирішувати психологічні проблеми населення, немає спеціалістів.
Хочеться створити простір психологічної підтримки у громаді, де б люди могли прийти, так поговорити, розслабитися, поділитися своїми проблемами та щоб допомогли їх вирішити.
Йде мова про зміцнення фізичного та психічного здоров'я жителів громади. А от один із варіантів, як досягти її, один із кроків – це створення такого простору.
Створення громадських організацій для роботи з міжнародними партнерами.
Нащо нам громадські організації?
Для залучення коштів.
Залучення коштів ще навіщо? Тільки для грошей нам треба ГОшки.
З фахівців залучити, а ще, а взагалі глобально навіщо? Навіщо, щоб люди включалися в громадську діяльність? Згуртованість, гарне слово, правда, для стратегічної цілі якраз воно так класно звучить. Зараз в громаді якась частина громадських активістів, громадських організацій виїхала, проте залишилися ініціативи різні. Пропоную вам подумати, як можна об'єднати оці маленькі осередки активності, які є в громаді, так, активізувати їх на ті стратегічні цілі, які ви сьогодні сформулювали. Я сподіваюся, що ми просто зробили такий поштовх вашій громаді, щоб об'єднуватися. Дуже важливо, щоб ви продовжували таку комунікацію з мешканцями, з активістами. Мені здається, що сьогодні не вдалося повною мірою подивитися і врахувати думку звичайних людей. Коли на стратегічній сесії неповною мірою долучаємо різних представників, представниць до обговорення, то перекос в тематиці, в розумінні проблеми, в розумінні тому, як можна вирішити певну проблему, можемо спостерігати.
Через кілька місяців команда програми «Сили відновлення» повернулась до громади, щоб подивитися, чи змогли ми допомогти та чи змінилось у місцевих жителів уявлення про їхнє майбутнє. Два з чотирьох напрацьованих на стратегічній сесії проєктів – підтримка місцевого бізнесу та створення громадських організацій задля залучення їх до активної роботи – продовження не мали.
Коли я зіткнулася, що я людям розповідаю, і вони послухали і розійшлись, у мене це бажання як-то пропало.
Натомість є позитивні зрушення в облаштуванні укриттів в громаді. За кошти місцевого бюджету завершується ремонт в підвалі ліцею «Світоч». Також полагодили вентиляцію в укритті ліцею «Успіх».
На даний час наш ліцей єдиний заклад освіти, який має найпростіше укриття, що дає змогу переходити на змішану форму навчання.
Найбільших результатів досяг проєкт зі зміцнення психологічного стану жителів громади та створення центру психоемоційної підтримки. Запорізька громадська організація «Ресурсний центр Соціальна ініціатива «Крок за кроком» завдяки фінансовій підтримці уряду Великої Британії облаштувала в одному з приміщень міської ради кімнату психосоціальної підтримки.
Якщо сюди будуть ходити люди на регулярній основі, це буде підтримувати їх психологічний стан однозначно.
Також в одному з приміщень Вільнянської бібліотеки з'явився бібліохаб. Це відбулось завдяки виграному проєкту від Міжнародної організації з міграції «Людський вимір». На 444 тисячі гривень закупили меблі та силами самих працівниць бібліотеки зробили ремонт.
Самотужки фарбували стіни, клеїли шпалери, скручували всі меблі. Для бібліотеки це був перший проєкт, в якому ми прийняли участь, і також виграли грант. Але у нас є плани, ми на цьому не зупиняємося. У нас є одна кімната, в якій ми хочемо розмістити дитячу кімнату для зовсім маленьких читачів.
Треба розуміти, що стратегування – це такий процес, який не має відбуватися один раз. Я точно помітила, що сподобалося такі зустрічі. Дуже б хотілося, щоб вони пробували далі збиратися, залучати різних суб'єктів і обговорювати, що сьогодні насправді турбує жителів громади, як можна спільно вирішити ці проблеми.